Неодмінно матчем прикрасою третього туру англійської прем'єр-ліги повинен був стати Манчестер Юнайтед та Ліверпуль. Проте, чи виправдало очікування цей матч? Як Ерік тен Хаг програв цей двобій нідерландських тренерів? Які систематичні помилки призводили до голів ворота Ман Юнайтед? Та окремо закцентуємо увагу на грі молодого форварда Ман Юнайтед Джошуа Зіркзе. Зараз розглянемо, як Манчестер Юнайтед будував свої атаки. На стадії розвитку атаки Онана підіймався вище та будував трійку захисників з Мартінесом та Деліхтом. Крайні захисники підіймалися вище та давали ширину. В опорній зоні грали два гравці Мейну та Каземіро. В більшості випадків Зіркзе та Фернандеш пересувалися вільно та знаходили для себе простір, де отримати м'яч. Ліверпуль грав за схемою чотири три три, і тактика на високий пресинг Ліверпуля просто знищувала схему Манчестер Юнайтед в хлам. Тож, що робили гравці Ліверпуля? Вони формували четвірку попереду. Жота та Собослай відповідали за центр поля, вони виступали в ролі двох центральних нападників у випадку високого пресингу. Салах та Діас підіймалися також вище та також формували цю четвірку та закривали фланги. Увесь центр поля залежав від двох гравців – Гравенберг та Макалістер. Бачимо, що при такій побудові пресингу гравці Ліверпуля не надто сильно та й пресингували. Вони захищалися у середньому блоці і давали можливість суперника самому помилитися. А помилитися, в принципі, було і неважко. Чотири гравці – Салах, Собослай, Жота, Діас – начисто перекривали центр поля. Тобто передачу між лініями на Мейну та Каземіру, ну, майже не було шансів отримати. Адже чотири гравці, в принципі, доволі якісно перекривали ці лінії передач в центр. Вони зміщувалися від флангу до флангу, але в принципі побудова ніяк і не змінювалася. У такому випадку Андре Онана віддавав передачу на лівого центрального захисника, правого центрального захисника, але в принципі нічого не змінювалося, цей блок просто переходив більш на лівий фланг або на правий. Загалом лишалася зона на фланзі, де розташовувалися високо Мазрауї та Далот. Але в чому прикол? Передача на Мазрауї або Далота повинна була бути верховою. Бо Салах або Діас розташовуються так, що передача низом зазвичай не пройде. І вони перекривають, блокують цю лінію передачі на фланг. Але якщо передача буде навіть верхом, то тут вже є відлагоджений механізм, як забирати цей м'яч. По-перше, це фланг. Тобто з однієї сторони тебе вже піджимає лінія поля. Далі, як це все працює? Якщо йде передача на фланг, то два гравці активно пресингують гравця на фланзі. Якщо ми говоримо про лівий фланг, то це Салах та Гравенберг. Якщо ми говоримо про правий фланг атаки Манчестер Юнайтед, то це був Діас та Макалістер.
І в такій побудові пресингу Ліверпуля дуже важливо мати гравців в центрі поля, які будуть покривати неймовірні відстані. В принципі, Макалістер та Гравенберг дуже вдало з цим працюють і роблять свою роботу. Вони дійсно на двох покривали повністю центр поля. Не давали пройти передачі між лініями та одразу закривали гравців на фланзі. Тобто єдиним рішенням, яке залишалося гравцям Манчестер Юнайтед, це якісь довгі передачі вперед, де також було без шансів, як нав'язати боротьбу. Декілька передач в центр гравці Манчестер Юнайтед все ж таки намагалися віддати, але це було безрезультатно, перехоплення, контратака та гол. Іноді в четвертому лінію захисту Манчестер Юнайтед сідав один з опорників, але це не давало жодного сенсу. Адже, в принципі, структура високого пресингу Ліверпуля жодним разом не змінювалася, лише ти прибирав ще одного гравця в центрі поля. В принципі, при такому розташуванні гравців Манчестер Юнайтед в білдапі, вони хочуть швидко через центр, вертикальними передачами, швидко вийти в атаку. Дуже багато гравців саме готові бігти в цей простір, атакувати глибину. І саме через технічні помилки, обрізки, коли суперник перехоплює м'яч, залишається великий простір для контратаки вже суперника. Тому контратаки суперника чотири в два, п'ять в три буде буденна справа в цьому сезоні для Манчестер Юнайтед. У моменті першого голу бачимо, що гравців Манчестер Юнайтед на своїй половині поля в рази менше, ніж гравців Ліверпуля. Але, в принципі, це вже звична річ, що Манчестер Юнайтед більш розташовують своїх гравців максимально на половині поля суперника, щоб вибігати в контратаки, розвивати гру. І використовує мінімальну кількість гравців на своїй половині поля. Можливо, це саме через те, що Андре Онана, в принципі, може грати як захисник, і він дуже гарно грає ногами. Але це не відміняє той факт, що Каземіро віддає передачу між трьома гравцями Ліверпуля на Мейну. В принципі, з такого ракурсу може показатися, що це передача на Мейну, але, як на мене, це передача на фланг, там, де два вільні гравці Манчестер Юнайтеда. Але технічний брак Каземіро в цьому матчі дуже сильно дається в знаки. У цьому моменті м'яч перехоплюють і розпочинається контратака п'ять в три. І, звісно, п'ять в три це дуже легко реалізувати для Ліверпуля. Одразу два гравці могли замикати цю передачу. Це був як Собослай, так і Діас. Собослай, як на мене, пропускав свідомо на Діаса, і Діас вже забивав порожні ворота. нуль один. Другий гол ворота Манчестер Юнайтед також прийшовся через брак Каземіро. Каземіро перебував в оточенні гравців Ліверпуля і, в принципі, те, що він отримав м'яч між гравцями Ліверпуля, це плюс. Але треба було швидко позбутися його. Був Зіркзе, був Фернандеш, але Каземіро вирішив протягнути.
Втрата м'яча і вже атака Ліверпуля. Тут окремо хочу виділити Мохамеда Салаха. Це просто щось. Більярдна передача між двома гравцями захисту, які стоять і, в принципі, не висуваються на Мо Салаха. Вони знають, що висунешся на Мо Салаха буде дуже погано, він обіграє, він значно різкіше, ніж захисники Манчестер Юнайтеда. І просто в цей простір, там десь метр між гравцями, він віддає шикарну передачу в центр штрафного майданчика, де Діас дотик і забиває цей гол. нуль два. Третій гол ворота Манчестер Юнайтед розкриває всі проблеми цього Манчестеру. Спроба передачі між лініями на Мейну. Мейну опиняється між чотирма гравцями і, в принципі, йому вже нема куди віддавати передачу. І дуже логічно, що в нього відбирають м'яч. І далі головна проблема Манчестер Юнайтед, що в них зовсім немає балансу в грі. І з цим, здається, мені Манчестер буде стикатися ще цілий сезон. Неадекватно, коли перехоплюють на половині поля суперника та виходять в контратаку чотири в два, чотири в три, п'ять в три. Як на мене, так не повинно бути. Повинен бути якийсь баланс. Манчестер Юнайтед відправляє гравців вперед, хоча не мають можливості вийти з захисту через коротку передачу. Ці обрізки, технічний брак на половині поля Манчестер Юнайтед, в принципі, завжди буде каратися небезпечними атаками або голом. Що і стало в цьому епізоді. Окремо трохи поговоримо про нападника Манчестер Юнайтед Джошуа Зіркзе. Гравець, який в першому таймі був малопомітний і, в принципі, кожна його дія була максимально неякісною. Його рішення без м'яча, з м'ячем – це був провал. Він рідко атакував глибину, він часто грав між лініями, в деяких епізодах не добігав до зон завершення. Тобто, в принципі, своїми переміщеннями він більше заважав команді. Не було достатнього рівня агресії, вбігання в штрафний майданчик. Це явно не те, що хочеться бачити від форварда. В деяких епізодах він технічно помилявся. Жорсткий перший дотик, невдалий дриблінг. У другому таймі нарешті він почав добігати до зон завершення, але тут же на перший план вийшла реалізація. І бачимо два вбивчі моменти і нуль голів. В принципі, я думаю, як тільки Хойлунд відновиться від травми, то Зіркзе знову стане не основним гравцем. Йому повезло, що він вийшов, забив гол в першому матчі, і, в принципі, саме через це, я думаю, його і поставили основним гравцем вже два тури. Але по розумінню гри, по технічним якостям він не потягне основний склад Манчестер Юнайтед, принаймні наразі. Але велика кількість травм у Тен Хага зумовлює появу Зіркзе в стартовому складі. Тож пишіть у коментарях, чи бачите ви Джошуа Зіркзе як основного нападника Ман Юнайтед.